Мені 20 років. На службу я пішов вже, коли мені виконалось 19 років. Перших днів повномасштабного вторгнення пішов до лав територіальної оборони, ще коли обороняли Київ. Ходив в воєнкомат. Воєнкомат мене просто отшивав, казали, тобі ще рано. Рвався дуже сильно, бо чомусь відчував, що я тут дуже потрібен. Уявлення про прикордонників у мене було насамперед це серйозна служба, елітна, грубо кажучи, і вирішив, що хочу підписати тут контракт. Моя задача проста – навести гармату, знищити ціль. Колектив для мене тут став настільки рідним, що я себе відчуваю як вдома. Навіть в мене товариш, з яким ми працюємо понад 50 років, ми дуже добре розуміємось і знаходимо спільну мову. Комендант, начальник застави, то це настільки люди до мене по-простому відносяться, як до людини, як до товариша. Мені тут дуже подобається. Героям слава! При обороні Києва там був по напрямку Броварів, там коли ще танки заходили і так далі. Тут вже, коли відчув настоящу таку бойову зону, в Харківська область. Перший влучний постріл, я пам'ятаю, саме тоді вразили ворожий БТР. Емоції настільки зашкалювали, настільки було радісно, що ми щось тут зробили, що вже є результат. Підрозділи, з якими ми взаємодіяли, були в шоці від того, як прикордонники стріляють з артилерії. Сталевий кордон на очах просто росте, росте, розвивається і показує, що не тільки там є деякі бригади там популярні, та ми знаємо, що сталевий кордон теж не промах. Мрії – це підняти український прапор в Криму і зробити це якнайшвидше. Я думаю, ми кожен день усвідомлюємо, що ми робимо мрію для кожного українця, нищачи позиції русні. Всім, хто там сидить вдома, як зараз звично називати ухилянти, грубо кажучи. Хлопці, треба працювати не 12 годин на добу, а артою по позиціям РФ.
Гармата! Постріл!